На футбольний турнір зібралися шість команд Закарпаття. Присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять футболіста іршавської команди «Бужора» Мирослава Мудри. Заступник голови Асоціації футболу Хустського району Андрій Веждал каже, Мирослав загинув через ДТП 16 листопада 2020 року.
Він був прекрасною людиною, прекрасним капітаном для Бужора він був. Він міг змотивувати команду, коли команда програвала. Пам'ятаю, роки три тому, останній рік, коли грав Севлюш тут і Бужора, команда проігрувала, Славко покійний завів настільки команду, що вони перемогли з рахунком, проігрували 2-0, виграли 4-2. Людина була віддана футболу настільки, що я думаю, що у нього не один день не проходив життя без футболу.
Прийшов на футбольний турнір батько Мирослава Іван Мудра.
Він це, чесно сказати, він це заслужив. Від усієї аудиторії, якби футбольної аудиторії. Навірно, би ніколи так не думав, що його так будуть вшановувати. Іршавщина, Виноградівщина і Закарпаття все. Я гарно дякую всім, що не забувають за нього і вже організували другий турнір на його честь.
Організувала турнір Закарпатська асоціація футболу, розповів перший заступник голови асоціації Станіслав Сухан.
Беруть участь шість команд: Севлюш, Довгоє, Іршава, група здоров'я і Бужора, а також команда Заріччя. Питання організації турніра воно проходило дуже легко, тому що Мирослав Мудра дуже поважна у минулому людина, футбольна людина, його любили болільники, любили футболісти, поважали його за чесність по відношенню до футболу. І тому цей другий турнір, він уже сам і напрошувався, і всі чекали проведення цього турніру.
За словами Станіслава Сухана, перемогу у футбольному турнірі здобула команда «Бужора». Друге місце посіла команда «Ком'яти», а третє – «Бужора», група здоров'я. Головний приз команді «Бужора» вручили батько Іван Мудра та Інна, дружина Мирослава Мудри. Оксана Ушакова, Андрій Гісем, Суспільне новини.